Чи існує користь від вивчення вина? Так, існує. Вино позитивно впливає на розвиток мозку. Під час дегустації мозок активується для розпізнавання та запам'ятовування ароматів. Стимулюється гіпокамп, з'являються нові мозкові структури, розвивається інтуїція. По-друге, вино – це нитка комунікації. Дуже часто в колі цікавих людей підіймається тема вина. А яке вино ви любите? А чули щось про зелене вино? А яка Бургундія вам подобається? Дійсно відчуваєш себе більш впевненим, коли можеш підтримати таку бесіду. Третє – це бажання пити зі змістом. Просто пити вже не цікаво, хочеться пити свідомо. Тобто розуміти, а що там в бокалі? І тільки тоді отримуєш від вина справжнє задоволення. Четверте – це вивчення культури вина. Ця культура існує тисячоліттями, так само як і архітектура та живопис. Вона така ж багатогранна, цікава і велична, варта уваги та вивчення. А головна користь від вивчення вина – це приєднання до кола цікавих людей.